Так, друзі, подивимося ще цього Дастера вже на волинській українській реєстрації. Повний привід, 17 рік, 1,5 дизель, 197 заявленого пробігу, 12300. Ага, каже вон хазяїн, що відкрито 4 стеклопіднімача, такі сидіння, шкіряне кермо, кондиціонер, стеклопіднімачі ми вже бачили, така мультимедія, такий дастерок, до речі, такий цікавий, я б сказав би. Форкопчик також є. Кого цікавить, такий автомобільчик. Рейлінги також присутні.
Є зимовий титан. Може, кому на зимовій резині хорошій. Титани роки.
А, це ще з зимовою резиною теж комплект дисків на титанах, на легкосплавних, оригінальних. Ну, але це по домовленості, каже власник. Ну,
Або ті, або ті, ну або.
такий варіантик машини. До речі, цікава машина. Якщо ви шукаєте Дастер, то можете звернути увагу, перетелефонувати до власника, більш детально знаєте інформацію. А